Вітаю вас на своєму каналі в YouTube. Мене звати Валерій Клочок. І я більш ніж переконаний, що ви вже чули про подію, яка буде в понеділок. Путін зібрався полетіти до Лукашенка. Справді, якщо спостерігати за подіями і пересуваннями цього тіла, я по-іншому сказати не можу, впродовж останніх півроку, то в Білорусі він не був дуже давно. Він приїздив на різноманітні саміти в Центральній Азії, в інші там, ну не те, що в інші країни, ну десь там відвідував, він кудись щось літав. Дуже довгий час він навесні сидів у бункері. А стосовно Білорусі така деталь, що він мався зустрічатися із Лукашенком ще влітку, але відмінив цю поїздку до Білорусі тоді з низки причин незрозумілих, по онлайн-чату він з ним спілкувався і там з присутніми на одному із заходів, який був. Ну а тут вирішив вже особисто полетіти і, ну, як на мене, це дійсно дещо несподівано. І я вам пропоную зараз розібратися, чому так, ну, взагалі відбувається. Бо на тлі останніх подій, які є на Росії, особливо які стосуються їх дуже невдалих так званих тактичних спецоперацій, в їхній большой спецоперації на Україні, як вони полюбляють говорити, і зустрічі Путіна із військовим керівництвом шістнадцятого числа, про що говорили, ця дійсно поїздка, вона така, ну, несподівана. Але заради правди скажу, що в грудні місяці, як правило, ціла делегація москалів виїжджає літаком, вилітає до Білорусі, і там вони зустрічаються з такою самою делегацією, але вже білорусів. І така у них історія триває вже дуже багато років у рамках так званого союзного государства. Буквально два слова про це союзне государство. Воно бере свій початок ще в дев'яносто восьмому році. Тоді, на початку грудня в дев'яносто восьмому році Єльцин, ще Єльцин, покійний Єльцин, разом із Лукашенком у Москві підписали декларацію про створення цього союзного государства, а потім через рік, у дев'яносто дев'ятому році, двадцять п'ятого грудня, вони підписали вже договір про створення цього союзного государства. Тоді Путіна ще й не те, що в поміні не було при владі на Росії, але, ну, про нього якось мало говорили, що він може, наприклад, замінити Єльцина, який дуже хворів. А Лукашенко мав на меті стати вже наступником Єльцина, але в большому этом союзном государстве, ну, тут откуда ни возьмись появился вот этот в рот <clears throat> Путін. І е, Лукашенкова ідея щодо входження в цю союзну державу, вона почала, ну, танути, і вона тьмяніти почала, і він весь час робив кроки, які спрямовані, типа я там буду, але не буду вступати. Ну, і ви, певне, бачите, що в останні багато років, фактично рахуйте, з дев'яносто дев'ятого року до дві тисячі двадцять другого, це вже двадцять три роки, він постійно про це говорить, що вони об'єднуються з Росією, але він цього вперто не робить. Але кожного грудня місяця, щороку, вони зустрічаються і там проговорюють, що ж вони вже надбали, що ж вони напрацювали, підписують якісь документи, тому оця саме поїздка направлена. Їде Путін туди не сам. Він їде разом із міністром оборони і своїм, своєю свитою. Я думаю, що ми будемо бачити деталі дуже згодом.
І дуже цікава є а, повістка дня, порядок денний цієї зустрічі. Там, зокрема, будуть обговорюватися наступні питання. Це е, інформація, яка опублікована безпосередньо прес-службою Лукашенка, офіційно, ви можете зайти і перевірити на його сайті. Будуть говорити про наступне. Я зараз тут мовою російською скажу, як у них написано, тому що мені сподобалася саме теза. Обсудять ход реалізації прийнятих раніше союзних програм. Те, про що я вам говорив. Тобто це нібито основний такий посил. Таких союзних програм у них двадцять вісім штук. В прямому сенсі цього слова. Минулого року вони вже їх типу підписали, там є навіть спеціальні органи утворені, Рада союзного государства, правительство союзного государства і так далі. Воно то на папері, але навіть я вам хочу сказати, що на це виділяються чималі кошти з бюджету Білорусі, Росії, і ця вся рада, вона там справді існує. Другий момент – це імпортозаміщення. Це дуже важливо, я про це зупинюся чуть-чуть згодом. Третє питання – енергетична сфера, тому що є багато проблем, наприклад, претензій в енергетичний сектор Росії до Лукашенка, бо вони йому фактично на халяву дають дуже багато нафти, газу. З нафти він переробляє диспаливо, яке ми активно купували в Україні. Зараз, звісно, не так, але е, за рахунок дуже низьких цін на енергоносії, порівняно з іншими країнами, Білорусь сьогодні виживає. І в хорошому сенсі слова виживає. В них дуже непогано справи йдуть з економікою, йшли принаймні. Е, наступне питання – це безпекова ситуація в регіоні, бо зараз є чимало спекуляцій, що, мовляв, Путін їде до Лукашенка для того, щоб його вмовити почати воювати проти України, але це насправді не так, бо зараз з'явилася дещо інша інформація. Ну і вони якраз в цьому безпековому а, кейсі мають обговорити е, совместные меры реагирования на возникающие вызовы. Е, це створення того самого війська спільного, про яке ми вже почули ще півтора чи два місяці тому, десь так, коли Лукашенко сказав, що будуть створювати вони спільне угрупування військове. Ну і воно сьогодні нібито існує, але насправді не так воно там і є. І отак, у цьому всьому дійству, яке буде відбуватися в понеділок дев'ятнадцятого грудня, тобто візиту цілої російської делегації до Мінська, передувало дві події. Перша це була шістнадцятого грудня в п'ятницю. Сайт Кремля повідомив, що Путін цілий день провів із Шойгу і Герасимовим. Ну не в бані, звичайно, десь, а нібито десь в якомусь командному пункті вони обговорювали результати, перспективи і так далі їхньої так званої спецоперації на Україні. Деталей фактично немає. Сайт Кремля дає одним реченням, що вони цілий день, ще раз наголошую, щось обговорювали. Ну, я думаю, що нам напрацьовували стратегію. Але тут дивна інформація. Справа в тому, що чимало російських телеграм-каналів повідомляють про те, що Герасимов, це начальник штабу Збройних сил Російської Федерації, відсторонений від командування. Був там і Суровікін, звичайно. Ну, той, що держиморда, так його Залужний називає.
І Герасимов, хоч фактично на відео, яке гуляє сьогодні в мережі інтернет, і був на цій нараді з Путіном всього шістнадцятого грудня, але помітьте, що його роль чим далі, тим менше стає, ну, помітною взагалі в, в ухваленні рішень. Якщо Шойгу ще більш-менш присутній, і він, до речі, буде присутній на, на закритій частині зустрічі в Мінську разом із міністром оборони Росії, Білорусії, Лукашенком, Путін і Шойгу. Їх на чотирьох там ще планують таку зустріч проводити, де будуть обговорювати деталі. Це перша подія, яка передувала поїздці до Мінська. А друга подія – візит самого Шойгу до Лукашенка ще третього грудня. Два тижні тому він туди їздив, вони е, розмовляли впродовж дня про щось. Я чому так загадково говорю? Тому що деталі тоді не повідомлялися, і ми лише здогадувалися, що це може означати, але я думаю, що саме оцей візит Шойгу був підготовкою до такої великої зустрічі, на якій в тому числі, як я сказав, будуть обговорювати імпортозаміщення. Але не просто імпортозаміщення, а як повідомила розвідка українська, ну і джерела з Білорусі, що будуть говорити про можливість використання Росії всього оборонно-промислового комплексу Білорусі. Ну, ви скажете, скільки там того оборонно-промислового комплексу Білорусі, але, друзі, нічого подібного. Ще з дві тисячі десятого року там активно Росія веде роботу про те, щоб цей оборонно-промисловий комплекс під себе підібрати. І е, десь викупити акції повністю, десь завести свій бізнес. Але там є дуже важливі два стратегічні заводи на Білорусі. Це завод е, «Інтеграл», який випускає жидкокристалічні монітори, свого часу він випускав, а ви, можливо, пам'ятаєте, хто старший, вони випускали годинники «Електроніка п'ять», вони в кінці радянського існування Радянського Союзу були дуже популярні. Ну і вони мають певні технології виробництва електронних деталей, можливо, навіть і старих, які можуть підійти для виробництва старих ракет на Росії, а їх потрібно. Це один завод, вони свого часу скандалився дуже сильно. Вміють і білоруси, і москалі скандалитись, вони випускали жидкокристалічні монітори Acer і Philips під маркою «Інтеграл». Ну, менше з тим. Ну і другий завод – це МАЗ, Мінський автомобільний завод. Завод це також дуже потужний у військовому плані, тому що вони ще з п'ятдесятих років випускають військові тягачі МАЗ п'ятсот тридцять сім. Вони є навіть на озброєнні в Україні, ну і сучасні вже військові тягачі, повноприводні і військові автомобілі МАЗ, вони, до речі, є на озброєнні в Україні, але зараз, зараз саме не про них. Тобто у них є певний комплекс потужностей виробничих, які Росія може використати для збільшення оборонного потенціалу власної країни. Ну і більше того, от згадуючи саме Рогозіна, який з десятого року педалює це питання, То за оцінками аналітиків, тисяча шістсот найменувань товарів продукції в Білорусі є військового призначення, які може використовувати Росія для виробництва танків, бронемашин і іншої військової техніки у себе. Тобто співпраця у них стоїть на першому плані давно, вони до цього часу не могли Лукашенка нагнути по повній. І от я думаю, що ця саме зустріч, така широка, на найвищому рівні, типу в рамках союзного государства, матиме продовження саме торгівлю із Лукашенком. Якщо він не хоче давати свої війська для повномасштабного вторгнення в Україну, то віддай свій О П К. Ну, така собі історія для нас також не дуже приємна, бо чому я кажу саме торгівля е, і обмін е, фактично О П К на неучасть Білорусі у війні? Це те, до чого я, власне, і підвожу вашу думку і свою. Тому що і Інститут вивчення війни сьогодні, зокрема, сказав, що саме цей візит Путіна до Лукашенка буде намаганням домогтися якихось поступок щодо інтеграції двох країн. Оце от використання О П К Білорусі для Росії, як на мене, буде одним із моментів інтеграції. Окрім того, як я сказав, запланована окрема зустріч Лукашенка із Путіном разом із міністрами оборони, де також, я думаю, будуть детально обговорювати можливість такої інтеграції. Більше того, вже ближче до записання цього відео Головне управління розвідки України повідомило про те, що вони сьогодні не бачать ніяких е, фактів формування ударних групувань і на території Росії, і Білорусі, які б означали, що Росія готується до широкомасштабного вторгнення. Тобто вся та інформація, яка була у нас в попередні дні стосовно цього, ну вона дещо розвінчується і вже більш-менш вимальовується конкретно історія, чого саме Путін буде їхати до Лукашенка. Але я вам, друзі, скажу на завершення свою особисту думку. У мене щось таке враження складається, що Путін може і не полетіти. Чому він практикує свої наради часто у відеоформаті і він легко вмикається по відеозв'язку із представниками Радбезу, там, Ради по правам чоловіка і так далі. Звісно, це моє поки що припущення, бо е, Путін засвічується в певних місцях. Е, Ситуація в нього край непроста, м'яко кажучи, бо нестача саме і амуніції, нестача грошей на сьогоднішній день, нестача військової техніки для формування цих ударних групувань, про які багато говорять в останні дні, вона свідчить про те, що йому треба щось робити. Більше того, от уже навіть російські телеграм-канали інформують про те, що ЗМІ, тобто його така пропагандистська машина, формують йому інформаційний порядок денний на найближчий період, щоб показати, що, мов, Путін присутній на телебаченні, в міжнародних зустрічах і так далі. Тобто ця, цей візит Путіна до Лукашенка, він ще матиме дуже і серйозний інформаційний привід.
Втім, про деталі обов'язково ще поговоримо уже дев'ятнадцятого-двадцятого грудня, для того, щоб не пропустити підсумки, які я обов'язково для вас робитиму. Підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, ви тоді не пропустите відео. Ну і, звісно, я хотів би дуже почути ваші думки у коментарях з приводу того, що ви думаєте можливості, ну, таких варіантів, про які я щойно з вами проговорив під час візиту Путіна до Лукашенка. В будь-якому випадку всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!